6 серпня 2025 року постійна комісія з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку та соціального захисту населення. З шести членів комісії присутні чотири. Секретар комісії Литвиненко Ольга Олександрівна. Ми правомочні розглядати. І порядок денний нашої комісії — це розгляд заяв мешканців Гвардійського, мешканців Черкаського і селища Зарічного, які потрапили в скрутне матеріальне становище, викликаним дією воєнного стану, і мешканців, які потрапили в скрутне матеріальне становище в зв'язку з хворобою. Які будуть пропозиції по порядку денному?
Військовослужбовців ще розглянути. І ВПО. Заява.
Так, ось і розглянемо список внутрішньо переміщених осіб, фактичне місце проживання яких зареєстроване в селищі Черкаському, пов'язане з хворобою. І розглянемо список військовослужбовців, які приймали участь в бойових діях під час проходження служби в районі проведення антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил та під час дії воєнного стану, є особами з інвалідністю та на даний час демобілізовані. Які будуть пропозиції по порядку денному?
Затвердити.
Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався? Одноголосно. Приступаємо до розгляду. Попередньо ми розглянули ці заяви. І попередньо розглянули. І заяви тут знаходяться всі. Значить, так, так. І прийшли ми до такого висновку. По воєнному стану ми розглянули, ні.
Да, да, да. 38.
38 заяв. Розглянули 38 заяв. Рекомендуємо голові селищної ради виплатити матеріальну допомогу на 38 тисяч гривень. По хворобі, які По хворобі, мешканці, які потрапили в скрутне матеріальне становище в зв'язку з хворобою, поступило до нас 70 заяв. Ми рекомендуємо голові селищної ради виплатити матеріальну допомогу на суму 379 тисяч гривень. По військовослужбовцям, які приймали участь в бойових діях під час проходження служби в районі проведення антитерористичної операції, є особами з інвалідністю та на даний час демобілізовані, рекомендуємо виплатити, такий у нас один чоловік, виплатити 3 тисячі гривень. От. І ще у нас внутрішньо переміщені особи, фактичне місце проживання, перебування яких зареєстроване в селищі Черкаському Черкаської селищної територіальної громади для надання матеріальної допомоги, що пов'язано з хворобою. Таких у нас теж один, ні, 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 вісім заяв поступило, і ми рекомендуємо виплатити матеріальну допомогу на 39 тисяч гривень. Да?
Да.
Так. Хто за таке питання, за таку рекомендацію даного питання, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно. На цьому порядок денний наш вичерпано. Дякую за працю. Всього доброго.